Огляд метафоричних карт з енергетичними ченнелінг посланнями «Шлях істини». Ось така коробка. Далі, що всередині? Вони відкриваються з двох частин. Всередині теж зіркове космічне небо, як відображення глибини цієї колоди. Тут є інструкція, вона теж тактильно приємна, <laughs> сама обкладинка. І тут ви знайдете пояснення до того, як працювати з картами і певні такі секретні бонуси до цієї колоди. Це аудіоозвучка послань, які знаходяться на картах текстом, моїм голосом, щоб у вас на всіх рівнях відчуттів ви провідчували цю колоду карт. І озвучка моїм голосом може викликати табун енергетичних мурашок, а ті, хто вже користувався цією колодою, кажуть, що і сама колода дуже глибока, незвичні картинки глибокі, послання глибокі і запускають дуже потужні процеси самопізнання і зсув в житті, і інсайти в вашому житті в різних сферах життя. І ось тут ви знайдете 44 карти, які теж тактильно приємні, щоб на всіх рівнях відчуттів ви відчули цю колоду. На рівні енергетичному, інтуїтивному, на рівні тілесному, на рівні картинок, зображення візуальному, на рівні аудіальному, через аудіопослання. Тільки, мабуть, на смак краще не пробувати. <laughs> Ось. А з одного боку це глибокі картинки, які створені штучним інтелектом, але в співтворчості зі мною, і штучний інтелект дуже класно підібрав під мій внутрішній всесвіт, мої цінності, картинки, які мені потрібні, під мій запит і під мою глибину. Тому вони незвичайні. І ці картинки, вони відповідають тому, що ззаду написано. Тобто це зв'язка тексту і картинки. Ззаду ви знайдете нумерацію карт і послання, ченнелінг послання, яке прийшло через яснознання, через яснобачення, через ясновідчуття і яке являється таким енергетичним кодом, який запускає зміни, приємні зміни в вашому житті. Тут є дуже різноманітні карти. Зараз давайте подивимося. Вони от прямо з печаті, тому <laughs> аж хрустять. Це моя, наприклад, улюблена карта про червону нитку, яка поєднує все, що було у вашому житті. Ось такі символи, картинки, через які ви можете ще досліджувати, через метафору отримувати свої відповіді і використовувати в своїй роботі. Якщо ви психолог, провідник трансформаційних ігор, астролог, нумеролог, коуч, цілитель або людина просто, яка хоче мати підтримку у вигляді послань і такого провідника-наставника через карти зранку, після сну взяти собі карту на день або карту, яка допоможе вам знайти відповіді на ваші запити і вирішити їх найкращим, найлегшим, найшвидшим шляхом. Також тут в колоді карт, в цій колоді, в цьому наборі, ви знайдете відеоурок. Відеоурок, який називається «Як читати знаки Всесвіту та досягати своїх цілей легше». Дуже цікавий урок. І де ви можете познайомитися зі мною як автором цієї прекрасної глибокої колоди карт.